Доля чи ілюзія? Що скажуть карти про ваші взаємовідносини? Чи вони передбачені долею, чи вони відображення ваших надій та очікувань? Що потребує вашої уваги, аби краще зрозуміти себе та партнера, що подолати, аби мати щасливі відносини? Розклад загальний і може відображати лише частково вашу ситуацію. Розклад – це лише підсказка. Оберіть свій варіант, натисніть паузу і слухайте свою інтуїцію. Яка карта більше тягне до себе? Подобається колір камінця? Хочете за знаком зодіака обрати вашого або партнера? Перший варіант – червоний, вогонь, овен, лев, стрілець. Доля чи ілюзія? Це ілюзія. Ваш розум шукає раціональні варіанти. На що треба звернути увагу? У вас дуже великі очікування, і свій скарб ви не бачите. За високі стандарти закривають вашу долю. Що треба подолати? Круговерть і гомін закривають погляд. Зверніть увагу, біля кого ви почуваєтесь щасливою, від кого йде тепло і турбота. Другий варіант – зелений, земля, тілець, діва, козеріг. Доля чи ілюзія? Це ілюзія. У вас великі очікування, що десь інде буде краще. На що треба звернути увагу? Вашим планам потрібен час і сприятливі умови. Не варто ламати долю. Що треба подолати? Зацікавленість у накопиченні різного майна. Вона виснажує та знесилює. Для життя бракує часу. Третій варіант. Блакитний. Повітря. Близнюки, терези, водолій. Доля чи ілюзія? Це доля. У вас зв'язок спільного минулого, сподівань на майбутнє, рідних країв. На що треба звернути увагу у ваших стосунках? Рутинні справи, побут затягнули, мало спілкуєтесь, і пристрасть, романтика трохи згасли. Що треба подолати? Мовчання. Ви не говорите і не рухаєтесь один до одного. Цей етап треба подолати. Четвертий варіант. Вода. Синій. Рак, скорпіон, риби. Доля чи ілюзія? Це ілюзія. У вас емоційний підйом, захоплення, бурлять гормони. На що треба звернути увагу? Більше проявлятися в житті має те, що цінне для вас – спілкування, турбота, затишок, увагу. Чогось вам дуже бракує. Що треба подолати? Захоплення пристрастю, навіть інтимом. Важливо дещо раціональніше зважити ваші стосунки.